Потрібно бути зареєстрованим як ФОП та на якій групі чи яку юридичну особу обрати для продажу товарів на Etsy. Ви можете йти шляхом того, що якщо ви тільки починаєте свій шлях на Etsy і не знаєте, запрацює цей, скажімо так, процес чи не запрацює, ви можете не реєструватися як ФОП, ви можете і маєте право отримувати доходи як фізособа і платити 23%. Єдине, що вам точно в моменті, коли стане просто невигідно бути незареєстрованим як фізична особа-підприємець і не мати можливості скористатися пільговим режимом оподаткування, який є у фізичної особи-підприємця другої чи третьої групи. Для другої групи зазвичай передбачений продаж товарів. Це сама вигідна система оподаткування, де є фіксована сплата податків 4160 гривень на місяць за 2025 рік. Якщо ми говоримо за третю групу, то третя група у нас має право здійснювати продаж цифрових товарів, тобто надавати послуги і продавати товари. Для юридичної особи це буде цікаво, коли у вас декілька магазинів і ви можете працювати як юридична особа.